Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Сьогодні, цей нелегкий для нас час і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами нашої держави.
Що ми не цураємося своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн.
Тож виконаймо його всі разом, як одна велика дружня родина. Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор закладу Віра Миколаївна.
Дорогі учні, батьки, колеги! Хочу привітати вас із першим дзвоником та Днем знань. Промайнуло літо, а за ним і канікули. Тож з новими силами ми можемо розпочати новий навчальний рік. Шановні батьки, сьогодні ви є правою рукою вчителів. Ви мусите контролювати освітній процес кожної своєї дитини. Тож бажаю сьогодні всім доброго здоров'я, любові, мирного неба. Все буде Україна!
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в когось небо, батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любим, пам'ятаємо.
Дзвони, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвони, нас перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.